Робота для демобілізованих. У Харкові провели ярмарок вакансій для бійців, що повернулися з війни. За даними центру зайнятості, кожен десятий демобілізований потребує працевлаштування. І додають, тим, хто справді хоче знайти роботу, місце знайдеться. Як мечі на орала ветерани АТО перековують, дізнавалась Світлана Фечун.
двадцятисемирічний Антон Соколов шукає роботу вже три місяці. Рік служив у батальйоні «Айдар» під Щастям. Демобілізувався у квітні.
Участник боевых действий.
Да.
Генералы увиливают от этого вопроса. Нужно э, добиваться. У меня вообще нет жилья. Я живу, я живу у друзей. Сегодня в одних друзей, завтра у других друзей.
Робота йому дуже потрібна, тож коли на ярмарку вакансій запропонували стати зварювальником, погодився. Робота для демобілізованих є, кажуть у центрі зайнятості, але рівень зарплат влаштовує не всіх.
Рівень заробітної плати, коли він коливається там від двох до чотирьох, до п'яти, ну десь шість тисяч, ну шість це вже можна розглядати, а от дві-три тисячі, звісно, бажано б, щоб була заробітна плата більша. Але це вже економічна ситуація, це вже, ну, ми не можемо впливати на цю ситуацію.
Іван Гуйва рік служив у складі дев'яносто другої механізованої бригади. Він учитель історії. До війни працював агентом з нерухомості. Зараз же усі його спроби знайти роботу виявились марними.
Ну, бачите, сорок шість років вже відмовляють, тому що вже забагато.
Тож чоловік вирішив продовжити військову кар'єру.
За рік звикся до військової справи і якось зараз дуже важко перелаштуватися на мирну професію. Ну, у мене військове звання старший сержант. Вони запропонували курси, пройти курси і отримати офіцерське звання, і отримати посаду командира взводу.
Что фактически в каждой воинской части Харькова и Харьковской области есть вакантные должности. Вот. И должности, начиная от стрелков, заканчивая наводчиками орудий, З Р В, танкисты, все это в наличии есть.
Є також вакансії серед будівельників та рятувальників. Демобілізованим також пропонують спробувати себе у підприємництві. Обіцяють допомогу у складанні бізнес-планів і навіть невеликий стартовий капітал. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор два плюс два.